<clears throat> Всім доброго дня. Придбали півтора року ось таку от систему безперебійного живлення від хлопців. Велике їм дякую. Тут встановлена у нас 3,2 кВт номінальна потужність інвертор, акумулятор на 8 кВт годин. 8S 1P 314 Ампер годин один елемент. Ось так це все виглядає. Так, що ми тут маємо? Наші банки, все якісно зроблено, затягнуто з запасами. Bms-очка. Дані акумулятори є пожежобезпечними, вони не взриваються і не підтримують горіння. Далі. <clears throat> Дану систему хлопці приїхали, зробили під ключ, встановили. Вимог до красоти цього всього в мене не було, тому так от зробили. Даною системою користуюсь півтора року. Система повністю автономна. Тобто, коли світло є, вона вмикається, сама заряджається. Коли світло пропадає, в квартирі все одно є світло, і вона працює, і все добре. Це на 8 кВт годин батарейка. Її вистачає, щоб користуватися і праскою, і феном, і пральною машиною. Тобто без проблем. В цілому, при відключенні на 10-15 годин даної установки з головою вистачає.